У збірній України з'явиться тренер, що працював у російській команді. Розкажемо усе, що про це відомо. Дніпро один почав виплачувати борги, а черговий клуб У П Л залишиться без головного тренера. Вітаємо, друзі! На зв'язку Футбол України. Ці та інші теми розбираємо у нашому новому відео. Перед його початком ви знаєте заклик підписатись на наш канал, тому що абсолютно більшість із вас дивиться ці відео, не підписуючись на нас. Тому давайте виправляти цю ситуацію і поїхали. А розпочнемо сьогодні із матчів чемпіонату України, які було відіграно напередодні. А там Зоря впевнено здолала Оболонь із рахунком два нуль. До слова, один із голів забив Пилип Будківський, який щойно повернувся до команди. У паралельному матчі Рух не залишив шансів Інгульцю. Команда Кобіна абсолютно провалила старт другого тайму, пропустивши чотири голи за чотирнадцять хвилин. І ще одного разу львів'яни забили у першій половині гри, тож у підсумку п'ять нуль. До слова, вже завтра на англійських полях проведуть центральний матч третього туру А П Л. Манчестер Юнайтед буде протистояти Ліверпулю. На цей поєдинок наш партнер пропонує дуже широку лінію, там ви точно знайдете для себе якийсь цікавий підсумок. Наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, що закріплений під цим відео, а також за ку ар-кодом вгорі екрану ви можете знайти для себе ексклюзивний бонус. Заходьте та забирайте. Ну а далі поговоримо про трансфери, адже тут у нас Рома, яка, здається, ставить усе на Артема Довбика, Чорноморець, який спробував вихопити футболіста з А П Л, ну а також Челсі із Мудриком. Отож, Рома відпускає з команди англійського форварда Темі Абрахама, який поточну кампанію проведе на правах оренди у Мілані. Відтак, основну ставку Де Россі буде все ж таки робити на Артема Довбика. До слова, у зворотньому напрямку до Роми вирушив півзахисник Мілану Алексіс Салемакерс. Одеський Чорноморець націлився на бразильського футболіста Фернандо Маседо, який перебував на контракті із Шеффілд Юнайтед. двадцятирічний вінгер прибув до Одеси на перегляд, однак, за даними Тато таке, спішно покинув команду після кількох повітряних тривог, тож наразі про перемовини мова вже, здається, не йде. Нападник Ворскли Таулант Сефері також покине Україну. За даними Трансфермаркет, албанець уклав контракт із турецьким клубом Бодрум. Казна Ворскли поповниться на півтора мільйони євро, а контракт уклали до тридцятого червня двадцять сьомого року. Зауважимо, попередній сезон Сефері провів у чемпіонаті О А Є, де захищав кольори місцевого Баніяс. Там у двадцяти восьми матчах він забив дванадцять голів. Без клубу залишився колишній гравець «Динамо» Зураб Очігава. У двадцять третьому році двадцятидев'ятирічний гравець перейшов до Габали, однак надовго там не затримався. Прес-служба клубу офіційно оголосила про те, що розірвано контракт з українським захисником за взаємною згодою сторін.
Тож наразі у статусі вільного агента Очігава шукатиме нову команду. Ну і на завершення цього блоку про Челсі, який трохи звільнив простір для Михайла Мудрика. Один із конкурентів українця, а саме Рахім Стерлінг, змінив синій Лондон на червоний та став гравцем Арсеналу. У якості одноклубника Зінченка Стерлінг проведе сезон двадцять чотири двадцять п'ять на правах оренди. Далі кілька новин про українські команди, а саме про «Оболонь», яка може залишитися без тренера, про Дніпро один, що почав подавати ознаки життя, ну і про «Динамо», які шукають місце, де будуть грати формально домашні матчі Єврокубків. Тож «Оболонь». За даними сайту «Український футбол», Валерій Іващенко може втратити свою посаду після поразки від «Зорі». Тренерський штаб та менеджмент не можуть дійти спільного знаменника у ключових питаннях функціонування команди. Частина гравців, яка користується підтримкою керівництва клубу, підштовхує це керівництво змінити головного тренера, водночас більшість роздягальні висловлюють довіру Іващенку та його помічникам. Кінцеве рішення має бути прийняте на спільній зустрічі, що відбудеться у понеділок. Дніпро один почав виплачувати заборгованості, а саме тринадцять мільйонів євро боргів перед персоналом. Переважно мова йде про працівників адміністративного корпусу. Кошти отримали сорок працівників клубу, це зарплата за чотири-п'ять місяців, тобто по червень-липень, залежно від стажу працівника. До слова, футболісти, перед якими заборгував клуб, грошей поки що не отримували. Ну і про «Динамо». Після того, як кияни дізналися суперників на груповому етапі Ліги Європи, постало питання, де ж ці матчі грати. Як інформує Пьотр Шльонка, польський журналіст, «Динамо» свої домашні матчі у груповому раунді Єврокубків буде проводити у німецькому Гамбурзі. Що цікаво, угоду із польським Любліном, де команда грала матчі кваліфікації до цих самих Єврокубків, вирішили не продовжувати. Ну і на завершення обговоримо доволі скандальну ситуацію, яка, здається, складається у одній зі збірних України, а саме у команді Ю дев'ятнадцять. Адже роботу у тренерському штабі Михайленка може отримати тренер, який зовсім нещодавно працював у російській команді. Мова про Миколу Цимбала. За даними Ігоря Бурбаса, найближчим часом саме він увійде у тренерський штаб збірної України Ю дев'ятнадцять. Там він буде допомагати Дмитру Михайленко, а на цій посаді замінить Володимира Єзерського. тридцятидев'ятирічний фахівець розпочне свою роботу з оновленої юнацької команди. У вересні збірна України запланувала товариські матчі з Нідерландами шостого та дев'ятого числа, а офіційний відбірковий етап розпочнеться у листопаді. Ну і кілька слів про самого Цимбала. Свою тренерську кар'єру він розпочинав у Минаї, де працював на різних тренерських щаблях. Однак у жовтні двадцять другого виїхав з України та працевлаштувався у скандальному руснявому клубі «Красава» блогера Євгена Савіна. Формально ця команда виступає у другому дивізіоні Кіпру. До слова, доволі цікаво Цимбал коментував своє призначення у «Красаву». Тоді він казав, в українських ЗМІ бачив провокаційні заголовки, але всі розуміють, для чого вони це роблять. Щоб на них більше звертали увагу, вони роблять це заради хайпу та використовують моє ім'я.
Щоправда, у двадцять третьому красаву він покинув та подався на роботу у друголігову Юксу, а там також надовго не затримався. Зауважимо, що жодних коментарів від УАФ щодо цього призначення поки не було. Друзі, напишіть у коментарях свою думку щодо останньої новини, яку ви почули, як вам таке призначення у збірну України. А також не забудьте поставити лайк до цього відео, перевірити підписку на канал, ну і загалом прокоментуйте, як вам ті теми, які ви сьогодні почули. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.